Виїжджали за кордон із фальшивими меддовідками. На Прикарпатті Служба безпеки заблокувала черговий канал втечі військовозобов'язаних. Співробітники СБУ стверджують, корумповані медики оформляли ухилянтам фіктивні документи про інвалідність. Це дозволяло їм перетинати державний кордон під час війни.
За даними СБУ, лазівки для військовозобов'язаних забезпечували двоє мешканців Калуша – колишня медична сестра та її родич. Саме вони брали замовлення та гроші від клієнтів, а також домовлялися з лікарями про те, щоб вони встановлювали для них фейкові діагнози. СБУ задокументувала, як фігуранти оформили інвалідність військовозобов'язаному через нібито наявність у нього психічного захворювання. Для цього зловмисники виготовили первинний пакет медичних документів, а також забезпечили внесення інформації до державних медичних баз даних. Коштувала ця послуга 3800 доларів. У результаті клієнт і його близький родич, який теж є військовозобов'язаним, отримали можливість виїхати за кордон у якості нібито інваліда та його супроводу.
Правоохоронці провели низку обшуків у медичних закладах Івано-Франківська та Калуша, а також за місцями проживання підозрюваних.
Під час обшуків вилучили фіктивну медичну документацію так званих пацієнтів, чорнові записи та інші документи, важливі для слідства, а також гроші – понад 19 тисяч доларів США, 5 тисяч євро та 1000 злотих. Організаторам повідомлено про підозру за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
За сприяння незаконному переправленню військовозобов'язаних через державний кордон організаторам загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.